Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вести себе при зустрічі з незнайомою людиною. Яку людину ми називаємо незнайомим? Незнайома людина та, з ким ви особисто не знайомі. Діти, запам'ятайте прості правила поводження з незнайомцями. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Незнайомець може бути доброю та хорошою людиною. Не думайте, що злочинцями бувають тільки чоловіки. На жаль, це не так. Злочинцями може бути і жінка. В жодному разі не сідайте в машину до незнайомця. Не беріть у незнайомця іграшки. Не розмовляйте з незнайомцями без дозволу батьків. Втікайте від незнайомця, який хотів вам нашкодити. Голосно кричіть та кличте на допомогу, якщо незнайомець хоче завдати тобі шкоди. Запам'ятайте це правила безпечної поведінки при зустрічі з незнайомцями. Будьте обережні. До нових зустрічей!